Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Зараз поговоримо про розмову головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського із українськими та іноземними журналістами. Розмова тривала близько 2,5 годин. Як зазначають представники медіа, була доволі конструктивною та відвертою. Перше, що скажу, що добре, що такі розмови відбуваються, і часто проводить їх головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, для того, щоб не було якихось різнотлумачень чи приховувань якоїсь інформації. Все повідомляється, комунікується, тому що це ж справа всього українського народу. Ми, як суспільство, повинні знати, і цьому, відповідно, і приділяється значна увага з комунікаційної точки зору. Це, безумовно, дуже добре. Тому треба слухати, що говорять очільники Сил оборони Збройних сил України, не піддаватися на ворожу пропаганду, до того, тому що ворог проводить численні інформаційно-психологічні операції для того, аби простору для маніпуляцій, зловживань та брехні агресора було менше, такі розмови потрібні. Перше, одразу по порядку з того, що сказав безпосередньо головнокомандувач. Про ситуацію Сумам та взагалом на Сумському напрямку. Росіяни ведуть штурми, намагаючись створити так звану буферну зону в прикордонні Харківської та Сумської областей. Ситуацію на Сумщині Збройним силам України вдалося стабілізувати, і росіяни зупинені по лінії Кіндратівка, Андріївка, Яблунівка, Юнаківка. Далі лінія зіткнення виходить на державний кордон та частково переходить на територію Росії, де все ще досі перебувають Збройні сили України. В Глушковському районі плацдарм утримують наші оборонці в 90 квадратних кілометрів. Наші дії на Курщині в Глушківському районі скували частину ворожих сил, яких збиралися перекинути на Покровськ. Про це говорить головнокомандувач. Одна з бригад, яка вже рухалася на Покровський напрямок, була повернута знову на Курський напрямок. Тобто ворог сприймає ці наступальні дії свої як намагання, серед іншого, крім того, щоб створити буферну зону та загрожувати безпосередньо Сумам, агресор це ще й сприймає з метою, аби створювати для нас велику лінію оборони, розтягувати наші лінії оборони вздовж лінії фронту, починаючи від сходу далі на північний схід і на північ. Ну, але в свою чергу і Збройним силам України вдається сковувати угрупування ворога, певні сили, які дійсно агресор не може задіювати на Донеччині, де, на мою думку, є, ну, скажімо, найбільш такий пріоритетний та основний напрямок удару ворожих військ. Ну і <clears throat> Головнокомандувач слушно нагадує про Курську операцію, яка відтягнула 63 тисячі російських військових, а сумарно з північнокорейцями близько 70 тисяч. І це дало змогу послабити тиск противника на основних напрямках, дало можливість нам перегрупувати війська. На питання журналістів щодо погроз захопити Суми, Олександр Сирський відповів, що такі наміри у ворога вочевидь є. Зараз, за його словами, на всіх загрозливих напрямках фронту триває активна робота з оборонних рубежів та будівництва інженерно-фортифікаційних споруд та встановлення антидронового покриття, і Суми та область у цьому сенсі у пріоритеті. Так само, звичайно, що було питання про навчання «Запад 2025», які мають відбутися у вересні, російсько-білоруські навчання на території Білорусі. І Сирський відповів, що не можна виключати можливості наступу російських військ з Білорусі вже восени, зокрема, з огляду на підступний напад у лютому з 2022 року саме з території Білорусі, де після аналогічних навчань російські війська не було відведено на місця дислокації. Я скажу, що це той випадок, коли вислів «попереджений значить озброєний» доволі таки підходить до даної ситуації. Чому про це говорить головнокомандувач? Мета ж не залякати, мета не спричинити паніки, цього не має бути. Мета, по-перше, оцінювати і розуміти в комплексі всі виклики та ризики, з якими можуть зіткнутися Збройні Сили України, стикаються зараз і можуть зіткнутися в майбутньому. Це перше. Друге, це оцінка того, що головнокомандувач Збройних сил України, Генеральний штаб володіють ситуацією і розуміють всі загрози, які можуть бути. Третє. Не треба забувати, що наша лінія фронту і наша лінія оборони, відповідно, включають не тільки напрямок зараз з Росії, а й напрямок, який безпосередньо є з території Білорусі. Тому що, незважаючи на те, що там зараз спокійно і не ведуться бойові дії, але дійсно в 2022 році саме звідти пішли, в тому числі звідти пішли російські війська. І тому не можна виключати повторення. Це наступний момент. Ще один момент. Очевидно, підкреслюючи і повертаючись до того, що я говорив, попереджений значить озброєний, відповідно вживаються і заходи для того, щоб якщо агресор і зважиться на повторний наступ з території Білорусі, максимально йому ускладнити ці можливості, не дати змоги просунутися та знищувати ще на підходах.
Не можна виключати при цьому, що удари можуть завдаватися і превентивно. Президент України Володимир Зеленський теж слушно робив натяки в цьому напрямку, коли говорив про те, що Лукашенко може не наважитися, і Путін теж, тому що вони бачили наші дії в Курській області, як ми можемо контратакувати. Це натяк на те, що військові об'єкти на території Білорусі, які будуть використовуватися російськими військами, можуть зазнавати ударів і стати для нас абсолютно законними, легітимними цілями, тому що там можуть базуватися російські війська, звідки розгортатися в наступальні порядки з метою подальшого просування в бік нашої держави. І наступний момент. Відповідно до цього, Збройними силами України вживаються всі заходи, в тому числі інженерні фортифікаційні споруди, мінні поля, загородження, підрив мостів, які підірвані, хочу нагадати, через усі переходи, які з'єднують Україну з Білоруссю, та постійне патрулювання і чергування для того, щоб спостерігати за загрозою і бути готовими відбити. Ну і до того ж, звичайно, що концентрація сил і засобів ворога на території Білорусі не залишиться непомітною. Тобто підготовка можливого наступу з території Білорусі російськими військами, звичайно, буде в полі зору уваги і, відповідно, внаслідок того, що це ставатиме помітно, будуть вживатися і контрзаходи з нашого боку. Тобто цей сценарій теж не можна виключати. Треба розуміти, що Путін дійсно може скористатися тим, що спробувати безпосередньо з території Білорусі активізувати фронт для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони, таким чином пробуючи вишукувати проблемні та слабкі ділянки в нашій обороні на різних напрямках. І до цього готуються Збройні Сили України. Наразі, саме наразі, підкреслюю, значного зростання військ Збройних сил Росії біля кордону з Україною з білоруського напрямку не фіксується. Однак, ще раз зазначаю, як тільки це буде відбуватися, це стане помітно і можна буде про це більш детально говорити, але загрози існують. Що стосується ще з того, що зазначив головнокомандувач. На сході противник намагається просуватися практично по всій лінії зіткнення. Найбільш інтенсивні дії веде на Лиманському, Добропільському, а також Покровському напрямках і Новопавлівському. Ситуацію на лінії фронту на Донбасі Сирський називає складною, зокрема помітні зусилля росіян прорватися до Костянтинівки. Щодо спроб ворога південніше Покровська вийти на адміністративну межу Донецької та Дніпропетровської областей, то, на думку головнокомандувача, це має не так військову, як пропагандистську і психологічну мету. Друзі, пам'ятаєте, я наголошував неодноразово в себе на каналі, оцінюючи дії противника на цій ділянці фронту і зазначаючи про те, що мета ворога, мета росіян по тому, щоб дійсно перетнути адмінмежу Донецької та Дніпропетровської областей і зайти на Дніпропетровщину, вона має більше саме пропагандистської мети, саме з точки зору проведення інформаційно-психологічних операцій агресора для того, щоб викликати певну паніку, занепокоєння і так далі. На це спрямоване зусилля ворога. Це зараз говорить і головнокомандувач Збройних сил України. Тому, хто ще не підписаний на мій канал, зробіть це, будь ласка, будете отримувати основні новини доволі таки вчасно і якраз тому, що дійсно відбувається. І ці спроби блокуються. Ну і так само Сирський зазначив, що минулого тижня окремі штурмові групи наближалися до цієї межі, просочилися вглиб на 2 кілометри, але були розбиті і відкинуті назад. Такі спроби були і раніше. Лізуть і лізуть, по-народному відповів головнокомандувач. Так само Олександр Сирський зазначив, що зараз окрема увага приділяється інженерно-фортифікаційним спорудам. І наголошує зараз головнокомандувач, що всі укриття, фортифікаційні споруди повинні мати антидроновий захист. Ходи, сполучення між ними повинні бути прикриті, щоб захистити від ураження наших солдатів і пілотів безпілотних систем. Під час війни дронів оператори БПЛА стали однією з головних мішеней для ворожих безпілотників і потребують не меншого захисту, ніж піхотинці. Лінія оборони складається з трьох етапів. Першу готують військові безпосередньо в ході бойових дій. Друга лінія готується, як правило, інженерними підрозділами Збройних сил та Державною службою спеціальною службою транспорту спільно з цивільними організаціями. І третя, капітальна, будується військовими адміністраціями. Є багато питань, якісна чи неякісна така лінія оборони, зазначає Сирський. Ну, дійсно, питання виникають час від часу. І тут, я думаю, що цей закид в бік деяких військових адміністрацій може бути, і причому навіть справедливий. Що стосується резервів, то Сирський зазначив, що нам їх бракує. Це дійсно так, тому що, на думку головнокомандувача Збройних сил України, українська армія не може перебувати тільки постійно в обороні, а має бути готова і до переходу в контратаки. Дійсно, можу сказати, що метою оборони взагалі, в загальному визначенні, є стримування ворога, завдання йому максимальних втрат, Утруднення маневру або провокація противника, щоб він вчинив маневр з виходом на наші позиції, на позиції, де ми зможемо завдати артилерійського чи максимально дронового удару, спричинивши негативні наслідки для противника. Це є мета. Ну і створити передумови для переходу в контратаку. З нашого боку, відповідно, ставляться цілі. І, звичайно, що на цьому тлі потрібно говорити про те, що потрібні резерви. Головнокомандувач наголошує на тому, що армія має ставати інноваційнішою та технологічнішою, що це майбутнє, але при цьому потрібно захистити піхотинців, щоб, як зазначає Сирський, спочатку йшов дрон або робот, а за ним уже піхотинець. Ну, абсолютно, я думаю, зрозуміло, і ми це підтримуємо. Такий підхід роботизації, технологізації війни. Так і має бути, але потрібні ці піхотинці. І тому головнокомандувач ставить питання про покращення роботи ТЦК, їх реформування для того, щоб не було обурливих випадків. Фактично, на питання главкома, чи говорить про це відверто Сирський з президентом, щоб покращити мобілізацію, адже мобілізація проблема політична, комплексна, а не виняткова справа ЗСУ, генерал відповів: ми постійно про це говоримо. І це дуже добре. Звичайно, що питання, яке стоїть гостро і про яке говорять багато бійців і командирів підрозділів, це омолодження особового складу. Великі надії та сподівання покладаються на контракт 18-24. Адже з 18 років, 19, 20, 21, 22, звичайно, це добре в фізичному стані підготовлені бійці. І як би там не було, нам потрібно омолоджувати особовий склад. Питання зниження мобілізаційного віку є доволі таки делікатним, і його не завжди хочуть піднімати зі зрозумілих причин. Але шукати способів залучення молодих людей до Збройних сил України потрібно, і саме з них формувати ті резерви, які й даватимуть змогу локально, десь локально, десь тактично, а можливо навіть в перспективі і в оперативному плані переходити до ведення наших контрнаступальних та наступальних дій. Це важливо всім розуміти. Крім того, головнокомандувач розповів про те, що на сьогоднішній день ми маємо перевагу в FPV-дронах на фронті, а ворог поки що, на жаль, має перевагу в дронах на оптоволокні, які вже деякі в окремих випадках здатні долати відстань і на дальність до 40 кілометрів. Ми маємо дальність 20 і більше кілометрів і масштабуємо їх, але тут ще потрібно працювати, щоб забезпечити перевагу.
В той же час головнокомандувач наголосив на українських системах радіоелектронної боротьби, тому що наші реби здатні протидіяти не тільки дронам, а, як привідкрив секрет головнокомандувач, навіть створювати перешкоди для роботи таких ракет, як «Кинжал» Х-47М2 аеробалістичної, яка використовується Росією і запускається з літаків Міг-31К. І це, безумовно, досягнення. Цього тижня також і західні медіа, зокрема The Telegraph британська, писала про те, що українські системи РЕБ зараз є одними з найкращих в Європі. Сирський також зазначив, що ми маємо обмежений ресурс керованих ракет, тож пріоритетним для ураження шахедів лишаються мобільні вогневі групи. Саме на мобільні вогневі групи ефективність позбиття шахедів становить 40%. Водночас одним із перспективних напрямків протидії шахедів головком називає легкомоторну авіацію та гелікоптери. Вони є і є нові проекти. Крім того, ефективним засобом боротьби з шахедами є армійська авіація, яка застосовується і масштабується цей напрямок. Організована співпраця з партнерами, в першу чергу з канадськими, які дають нам можливість отримати сучасні системи спостереження та прицілювання, що підвищує бойові можливості наших гелікоптерів. За словами головнокомандувача, триває робота над удосконаленням засобів РЕБ, і змагання технологій є важливими. Крім того, головнокомандувач зазначає, що крім того, ми застосовуємо і дрони, і зенітні дрони, тобто для того, щоб протидіяти противнику. Ну, більше акцентую увагу саме на тих засобах, про які я сказав. Ось така ситуація, ось такі новини. Друзі, відверто про головні теми. Я думаю, що ясність у багатьох питань внесена, а для того, щоб мати ясність з більшої кількості питань, обов'язково залишайтеся на каналі і підпишіться, хто ще цього не зробив. І пишіть ваші коментарі, буду обирати і поступово-поступово все більш на більшу кількість питань відповідати у своїй традиційній рубриці щоп'ятниці, яка має назву «На зв'язку». Бережіть себе і слава Україні!